Осел і слон. Осел упертий перекрив ворота. Не до вподоби звірі, світ, робота. Тварини попуститись врозумляли. Відкрий нам шлях, дорогу дай, благали. Година друга, та стоїть віслюк. Від ніг важких почувся сильний стук. Купатись захотів великий слон. До річки риссю, справжній марафон. Долав дистанцію, добіг до брами, тут оченята у осла пішли кругами. Герой упертий вчасно зупинився. Ще мить, і він з хірургом подружився б. Господь наш інструмент для впертих має. Нагнути шию їм про це подбає. А ще слонів у Африці багато. І шлях розчистити для них – це свято.